У небо високе-високе відкриті здивовані очі. Невже це кінець? Вони дивилися в небо, підстрелене серце тріпоче. Христос у багряній тузі терновий кладе вінець. Вони дивилися в небо, а небо таке ласкаве, а сонце таке привітне, немов поцілунок весни. Вони дивилися в небо, стелився обрій кривавий, і руки чиїсь привітні торкнулись повік, мов сни. Вони дивилися в небо, а там Україна голосить. Не треба, не треба, не треба, синочок маленький просять. Але заго-, але закотилося сонце і згасла навіки весна.
Фролов Олександр Миколайович народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Полтава. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році випустився після восьми класів з Полтавської школи номер шість. Закінчив Полтавське професійне технічне училище номер три та отримав спеціальність електрогазозварювальника. Проходив військову службу у Збройних силах України, був молодшим сержантом. Останній час працював у господарській частині комунального закладу Полтавська дитячо-юнацька спортивна школа номер три з плавання.
п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року мобілізований до української армії як доброволець, учасник антитерористичної операції, командир бойової машини, командир відділення п'ятнадцятого батальйону сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Загинув шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, виконуючи бойове завдання під час мінометного обстрілу бойовиками позицій бригади поблизу міста Дебальцеве Донецької області.
Зараз ми відкриємо меморіальну дошку, дошку пам'яті герою, герою сучасності Фролову Олександру Миколайовичу. Я запрошую до відкриття дошки сім'ю загиблого героя, маму, дружину, сина. Допоможіть, будь ласка.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз та гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилі молитов та переспіву. Так, ніби в жилах захлинає кров і б'є у скроні голос крові за тих, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втішений Господь, а серце розривається і плаче.